На перший погляд здається, що це звичайна квартира в новобудові, але спочатку це було два незалежних поверхи, які ми поєднали між собою. Квартира виконана в сучасному стилі, в світлих тонах та має два акцентні кольори – жовтий та чорний. Центральне ядро квартири має жовтий колір, приховує в собі гардероби та шафи та добре вписує собі сходи на другий поверх. За рахунок складної інженерії центральна частина квартири має значний опуск по стелі. При цьому основні кімнати залишилися незмінними. Двері до стелі візуально збільшують простір. Дитячі кімнати мають видовжену форму. За рахунок кольору ми розбили її на дві функціональні зони – гардеробну та житлову. В кімнаті дівчинки це жовтий колір, у кімнаті хлопчика це чорний. Мастер-бедрум має схожу концепцію та, окрім гардеробу, має власний санвузол. За рахунок того, що з'явилися сходи, змінилося загальне планування квартири. Зона вітальні розташувалася на другому поверсі. Вона складається з зони відпочинку, невеликої кухні, зони каміну та джакузі. Також тут є дві тераси, з одного боку велика, з іншого маленька. Складається враження, що ви знаходитесь в приватному будинку.